Десята пара. Да. Так, зараз, блядь, тишина вообще, спокойствие.
Перекури.
Зараз, блядь, так, тихенько, тихенько.
Сережа, вийди, може, переговори там. Ти вже вільну туалет, я може не хочу мовчати.
Так, тихенько.
Там музика, Віталій, там музика.
Тихенько.
То в туалет вийде.
Ну, блядь, тихо.
Тихо, все.
Ну що, мені виходити говорити?
Хавай 2 минути, я
Ти, Віталій, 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 Віталій.
Віталь, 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 Віталь.
Тихо. Алло, ма, що таке? На парах, що непонятно, вже папа до мене дзвонив з Києва. Я вийшов на 2 минути, почему, блядь, почему всі до мене дзвонять, що тут непонятно? Я прийшов на пари, почему до мене папа дзвонить і свариться? Вот именно, 10-та пара кінчається в 11:20, що непонятно? А чого ти до мене дзвониш? Чого ти дзвониш папі і кажеш так і так? Ти не знаєш? Якщо не знаєш, то подзвони до мене і скажи, що Серий, почему я не знаю, де ти знаходишся? А чого я маю до вас дзвонити? Я на сесії. Там, де я хочу, там я знаходжуся. Що непонятно, ма? Почему папа до мене дзвонить з Києва і каже, ти там не там, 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 то ти не знаходишся, ти гуляєш, ти бухаєш і так далі. Мама, ну це некрасиво, ти розумієш, що, блядь, сижу на парі, я вийшов зараз з пари, інститут вважається закритий, там осталось пару пар заочників. Ну почему так получается? То не починайте оцеї ерунди. Я якщо вам кажу, що я є, я на місці. Ви самі повинні це вже осознавати. Я не маленький, мені 23 года. Хай буде по 30, ну короче, мене не доставайте. Все, завтра перезвоню, наберу. Я ще на парі, мама, все, пока. Мама, я на парі, все, давай, пока. Отакий хуй. Поки я, блядь, гуляю, сьогодні в мене є, сьогодні в мене нема, блядь, мене це не їбе. Все. Извини, не снимай, не надо, блядь, цих долбоебов.
Да, він на покаже, що ти?